Пізнай себе. Перший крок до здорових стосунків – це зрозуміти свої патерни. Якщо ти постійно тягнешся до уникаючих чи нарцисичних людей, задай собі наступні питання. Що в мені відгукується на цю поведінку? Часто це пов'язано із твоїми дитячими травмами. Можливо, ти не отримував достатньо любові чи уваги від батьків і тепер шукаєш її в людях, які просто не здатні її тобі дати. Спробуй вести щоденник, записуй свої почуття, коли ти закохуєшся чи відчуваєш іскру. Чи це справжнє кохання, чи ти знову бігаєш за кимось, хто уникає близькості. Спробуй техніку стоп-кадр. Коли ти відчуваєш сильне тяжіння до когось, зупинися і запитай себе, чи ця людина дає мені безпеку і взаємність, чи я просто хочу заслужити її увагу. Це допоможе тобі розпізнати твої паттерни, чи ти йдеш за старим сценарієм.